Яка температура повинна бути для пайки ТПО мембрани?
шість
Градусів. чотириста градусів рівноцінно який позначить?
шість і п'ять.
шість і п'ять. Але це якщо фен е, трошки старуватий, да, то краще трошки більше ставити, тому що він слабше нагрівається, то це десь сім.
Ну да.
Після того, як встановили температуру на фені, треба перевірити на ТПО мембрані температуру горіння. І вона повинна збиратися слой, як масло. Мені кажеться, що це ще слабенька температура. Вона повинна бути не перепалена і не недопалена. Як масло. Ще чуть-чуть треба додати температури. Це ми вже поставили на сімку, да? Тепер чуть-чуть додали. Тепер знову перевіряємо. На верхньому слої.
Ну і видно.
Да? Отак. От. Як масло повинно збиратися. Але не палити ТПО, тому що якщо перепалена ТПО, от бачите, вже по краю перепалене, це вже погано, тоді вже буде неправильна зварка. Розпливатися, не перепалювати, не горіти. Тоді буде нормальна, гарна зварка. Отак, покажи, ну так. От. Після цього, як встановили температуру на фені, обов'язково таким чином перевірити температуру безпосередньо на мембрані, на ТПО мембрані. Перед тем, как сваривать ТПО мембрану, обязательно пользоваться ТПО активатором. Те швы, которые паяем, надо обрабатывать ТПО активатором. Ми фіксуємо ТПО мембрану одну до другої вручну. Виставили температуру, можемо приступати до зварки. Зафіксували, потім можемо зварювати. Спершу контрольна частина, фіксуємо контрольну і зварюємо повністю. Повинно бути трошки витікання. Тоді ми будемо впевнені, що у нас зварний шов зроблений.
Після того, як зварили, повинно десять-п'ятнадцять хвилин охолонути мембрану, охолонути зварний шов. Тільки тоді, після десяти-п'ятнадцяти хвилин, можна перевіряти, робити розріз і провіряти, наскільки якісно запаяний зварний шов. Покажемо, як можна сформувати угол, але з цієї, з внутрішньої сторони дивіться. І ми отримуємо такий угол внутрішній. І у нас на парапеті може такий угол бути. Або так. ТПО дає змогу працювати і формувати угли. І якщо спеціаліст вміє добре працювати штиком шпиталем, то дуже гарно виходить. Давай. Ми тут трошки менше. Так, ТПО мембрана трошки жорсткіша, як пвх мембрана, але вона більш надійніша і більш стійкіша до механічних проколів. Що, ми можемо щось розірвати чи ні? Ось у нас такий зварний шов.